18 лютого о 8 ранку ми із сотнею вийшли на наш, умовно кажучи, плац, пошикувались, от, і пішли в Маріїнський парк. Там <clears throat> ми як тільки прийшли, там стояли важкі автомобілі класу КрАЗ чи МАЗ. Власне, військові великі машини, які перегороджували дорогу тут. І я пам'ятаю, як був чіткий кордон ВВшників, ми підійшли, і у нас якби не було щитів як стандартного озброєння, як це було, наприклад, якщо я пам'ятаю правильно, в 32-й сотні, у них у кожного був щит. У них це було як стандартне озброєння. І ми підійшли, власне, встановили кордон, але ніяких стичок поки не було. Ну, словесні перепалки, то вони у нас там щось кинуть, то ми в них. І потім підійшла ж сотня, не пам'ятаю вже номер її, і стали із щитами перед нами. Тобто вони щитами, ми щитами. Потім ззаду до ВВшників вони стояли в 3-4 ряди, до них ззаду підійшли тітушки і почали бити передні ряди такими довгими палицями, гілки чи що. І почали бити передні ряди, але потім вже ззаду почали довбати брусчатку і откидувати їх. Потім откинули, мабуть, метрів на 40-50 цих ВВшників. Вони встановили новий кордон, до них іще підкріплення підійшло. Стояли вже не в 3-4 ряди, а в 5-6. Спалили їм намет. Мужик біля мене кинув коктейль і попав якраз в той намет, і він загорівся, як новорічна ялинка. От. Потім оголосили перемир'я. І мій сотник дав мені щит. Міліцейський, він його вирвав. Було дуже просто виривати ті щити, якщо був суперник непідготовлений. Власне, щит кріпився на такі якби затяжечки, і в них був матеріал, як ось це, що те, що клеїться. Ліпучка, от. І якщо правильно викрутить, якщо людина тримає щит в лівій руці, то треба щит крутити вправо. Якщо в правій, то вліво. І таким чином рука виломується, і або людина відпускає щит, або рука ламається. І, власне, всі в основному пускали щити.